Таємниця ялинкової прикраси. В одному звичайному місті жила була дівчинка Софійка, яка була дуже добра, лагідна, мрійлива. Але, як і більшість дітей її віку, іноді вона боялася залишатися на самоті. Іноді була сором'язлива і не наважувалась познайомитися першою з кимось на дитячому майданчику, хоча дуже цього хотіла. Вона мріяла про казкові пригоди, в яких вона розумна, смілива і хоробра. Накануні Різдва Софійка з родиною прикрасили ялинку та оселю. В цьому році ялинка була неймовірно гарна, соковита зеленого кольору, пухнаста, духмяна. Дівчинка із задоволенням розглядала прикрашену ялинку. Раптом їй здалося, що вона чує якусь ніжну чарівну мелодію. Але, окрім неї, ніхто цього не чув, навіть старший брат Богдан. Прийшов час вкладатися спати, і Софійка, заплющивши очі, все ніяк не могла заснути. Її думки поверталися до чарівної мелодії. Міцно заснувши, дівчинка опинилася в казковому сну, де вона знову почула чарівну мелодію. Софійка підійшла до ялинки. Серед гірлянди прикрас вона вперше роздивилася незвичайний ключик. Він був кришталевий і нагадував шматочок льоду, прозорий, з блискітками, які виблискували, як вогники. Ключик здавався тендітним, але Софійка відчула, що він непростий. І тоді ключик почав сяяти і легенько деленчати, ніби кликав когось. Софійка зрозуміла, що це той самий звук, який вона чула звечора. Вона зняла ключик і здивовано його почала розглядати. Спочатку він був холодний, наче крига, але від тепла долонях він почав також тепліти, а в той самий час навколо все почало вкриватися інієм, і в стіні з'явилися дверцята. Вони також були покриті інеєм, і на них викарбовано напис «Відкрий мене, якщо віриш у дива». Софійка вставила ключик у замкову щілинку, і дверцята відчинилися.
Софійка опинилася в чарівному казковому лісі. Спочатку дівчинці стало лячно, що вона одна в незнайомому місці, але потім сама себе заспокоїла. Це лише сон, і мені нема чого лякатися. У будь-який момент я можу прокинутися, а зараз потрібно дізнатися, що цікавого чекає мене попереду. Адже я мріяла про пригоди. На казковій галявині дівчинка побачила незвичайний будиночок із сніжною шапкою на даху та кришталевими бурульками у вигляді краплинок. Хто ж тут мешкає, задумалась Софійка. Раптом двері відчинилися, і назустріч вийшов хлопчик, трішки старший за Софійку. Він дуже схожий на мого старшого брата, подумала дівчинка. Софійка, нарешті ти до нас завітала, зрадів хлопчик. Звідки ти мене знаєш і як знав, що я прийду? Я не знав, мені про це сказав майстер казок, він все знає, а я лише його учень, казкарик. Саме він, майстер казок, зробив чарівні кришталеві ключики і розвісив на ялинках в домівках, де є діти. Кожен ключик співав свою пісню для того, щоб хтось його почув і прийшов до нас в зимову країну казок. Наша країна зберігає величезну чарівну книгу, в якій записані всі казки світу. А ось і вона, чарівна книга, в якій зібрані всі улюблені дитячі казки. Кожна сторінка книги – це окрема історія, яка оживає, коли діти читають її з вірою у дива. Але останнім часом сторінки книги почали зникати, бо люди забули про силу казок, як важливо читати казки та вірити у дива та магію. Софійка, тебе обрав ключик для того, щоб знайти зниклі сторінки. Як же я одна знайду ці сторінки? Я ж така маленька. Ти маленька, але ти хоробра і смілива. Йди за зоряним світлом, і він приведе тебе до загублених сторінок. Виявилось, що перша сторінка книги захована в глибокій крижаній печері. Всередині печери все сяє блакитним світлом. Сторінка книги захована десь тут. Софійка побачила маленького зайчика. Зайчик, а ти знаєш, де сторінка захована? Звісно, знаю, Софійка. Але для того, щоб вона з'явилася, тобі потрібно розгадати загадки. І ось моя перша загадка. Вона з неба прилітає, землю ковдрою вкриває, від тепла зникає. Що це?
Софійка відповіла: я знаю відповідь, це сніжинка. Це правильна відповідь, сказав зайчик. Ось тобі наступна загадка. Вона прозора, наче скло, тримає воду під замком. Що це? Що ж це може бути, подумала Софійка. Тримає воду під замком. Зимою. А, я знаю, це крига або лід. Дійсно, так і є, сказав зайченятко. Це крига. Добре, тоді наступна остання загадка. Хто завітає до нас узимку, але не приходить влітку? Софійка почала міркувати. Ага, зайчик сказав хто. Хто – це значить жива істота. А хто до нас приходить взимку, а не може прийти влітку? Хто це, мабуть, чоловік? І він дарує щось приємне. Це Святий Миколай. Так, Софійка, ти дуже розумна. Це дійсно був Святий Миколай. Він приходить взимку, але не приходить влітку. Але для того, щоб відчинити дверцята, за якими схована сторінка, тобі потрібно ще виконати одне завдання. Це буде ключом, кодовим замком від цих дверей. Роздивись уважно чарівний логічний квадрат. Він має 9 клітинок, 3 клітинки порожні. Туди потрібно поставити малюнки так, щоб вони не повторювались. В кожному рядочку і в кожному стовпчику три різні картинки. Ми бачимо в верхньому рядочку сніжинку, потім Святий Миколай, потім крига. Вони всі різні. Так само ми бачимо в стовпчику крига, Святий Миколай, сніжинка. Дві однакові картинки не можуть стояти поруч в одному рядочку. Поміркуй, куди поставити потрібні картинки у порожні клітинки. І це правильне рішення. Правильно розставлені всі малюнки в клітиночках, тому дверцята відчиняються. Ось вона, перша сторінка, яка повертається до чарівної книги. Зоряне сяйво привело Софійку до годинкової вежі. Там на неї чекав майстер годинників. Як добре, що ти до мене завітала. Мені якраз потрібна допомога. У вежі замкнена сторінка від чарівної книги, але отримати її можливо лише тоді, коли полагодимо годинник. Тоді відкриються дверцята, і сторінка повернеться до книги. Але я розгубив дітали від годинників. Допоможи мені, дівчинка, знайти їх. Звісно, майстер, я допоможу.
Так, завдання не з легких, але я дуже розумна, я уважна і я обов'язково все знайду. Майстер годинників, подивись, я знайшла усі деталі. Як добре, ти молодчинка, що була уважна і розумна. Я полагоджу годинник, і сторінка повернеться до книги. До побачення, дякую тобі, Софійко. Зоряне сяйво привело Софійку до чарівного озера і кришталевого дзеркала. Але це дзеркало непросте. У дзеркалі Софійка побачила свій страх. Вона побачила себе самотньою та наляканою. Їй знову стало страшно, бо вона завжди боялася бути одна. Проте раптом вона почула голос казкарика, який нагадав їй, що вона не одна. Софійка, в тебе є родина, друзі. Навіть коли вони на відстані і ти їх не бачиш, вони все одно з тобою, в твоїх думках та серці. Подивись на себе, ти смілива та розумна, хоробра та добра. Дійсно, я не самотня, мені нема чого боятися. І коли Софійка про це сказала, її страх змінився, і замість нього з'явилася сторінка з книжки. Це було останнє випробування, і Софійка його пройшла. Сторінка повернулася на своє місце в чарівну книгу. Софійка, завдяки тобі країна казок наповнюється радістю, тому що всі сторінки зібрано, книга ціла і може дарувати своє добро та дива далі усім дітям світу. Казкарик побажав Софійки щасливої подорожі. Завдяки чарівному кришталевому ключику Софійка змінилася. Вона вірила в силу казок, і зараз вона не боїться пригод. Вона смілива, вона хоробра, вона розумна. В цьому і була таємниця ялинкової прикраси кришталевого ключика. Вранці Софійка прокинулась і побігла до ялинки. Невже це був лише сон? І тут вона побачила книгу біля ялинки. Це була та сама чарівна книга. Тепер магія чарівної книги живе в її оселі, а сторінки більше нікуди не зникнуть, тому що Софійка вирішила навчитися читати, щоб розповідати чарівні історії іншим.